І всім привіт! З вами Бірюзова стрічка, і сьогодні я буду робити озвучку коміксів. Тож, не будемо тягнути кота за хвіст. Поїхали. Гей, синьозірко! Так, Вогнесерде. Скільки триває секунда в Зореклані? Секунда в Зореклані — це десять тисяч повень. Круто, а наскільки довге життя в Зореклані? Сто тисяч життів. Круто, а можу я отримати життя? Звичайно, дай на мені секунду. Зачекайте но. Тіньовий клан. Я думаю, нам потрібен медикіт. Може, я спитаю громовий клан, чи можемо ми позичити одного ненадовго? Громовий клан, я можу допомогти вам з цим. Чи є хто-небудь хворий? Вам потрібна допомога? Але я хочу допомогти. Що ти робиш, Сойкопере? Попелюшка з вами. Смеркозоре, клан готовий до церемонії. А, я, я йду, йду. Вітаю, тепер ви вояки. Ваше нове ім'я — це е, Снігошубка та Синя шубка. Ем, дякую. Як креативно. Ти, Шулькокрик, сини Тигрозора, я не можу довіряти вам. Що ж, ти племінниця бича. О, Зореклане, яка ти зла. Ти без жодних проблем можеш сказати хорошого дня. Проте ти не можеш сказати насолоджуйся наступними двадцяти чотирма годинами так, аби від цього не віяло погрозою. Як ти потрапила до мого табору? Коти вояки. Вбивства. Расизм. Він не може бути вояком. Він лише мишомізкий кицюня. Війни. Усі клани б'ються буквально ні за що. Ерін Хантери. Так, це цілком підходить
Для дітей.
Вогнесерде, чому Піскошторм назве тебе своєю крихіткою? Давай не пограємо в мовчанку деякий час. В новаків закоханість, в вояків дружба, в легенди депресія. Ми зустріли п'ятьох річкових вояків неподалік від сонця скель. З ними був Дубосерд. Він щось сказав про мене? Що? Що? Ти ж не збирався назвати мене Вількохвістка, чи не так? Спершу ти маєш закінчити своє навчання. Ти ж збирався назвати Вількохвісткою, правда? Я думав, що це хороше ім'я. Я думав про це ще тоді, коли вона була кошеням. На цьому комікс і, так би мовити, вже відео закінчилось. Думаю, вам сподобалося. І на цьому моменті я вже буду прощатися. Всім пока-пока!